Швидких переговорів не буде. Український ексчиновник вразив гучною заявою. Ба більше, запрошення до НАТО Україна може отримати не раніше ніж через 10 років. Кінцем війни буде або перемога України, або поразка Путіна. А замість розміщення миротворців краще надати Україні зброю. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новообраному президенту США Дональду Трампу буде складно досягти миру в Україні, адже між Росією та Україною залишаються глибокі фундаментальні розбіжності, які унеможливлюють компроміс. Таку думку висловив у коментарі The Times колишній міністр закордонних справ країни Дмитро Кулеба. Він зазначив, що, на його думку, швидких переговорів не буде. Президент України Володимир Зеленський вимагає членства в НАТО заради миру, але Кулеба вважає, що альянс може запропонувати це лише через 10-20 років, що залишить Україну вразливою до російських атак. Кулеба розкритикував європейських політиків, зазначаючи, що вони бояться своїх виборців і тому не збільшують витрати на оборону, ігноруючи розвіддані про можливу загрозу війни з Росією. Проте він вважає, що в разі потреби Великобританія, Німеччина та Франція не матимуть іншого вибору, окрім як продовжувати військову допомогу Україні. Кулеба підкреслив, що Європа не зрадить Україну, оскільки в разі її поразки війна неминуче пошириться на їхні країни. Таким чином, підтримка України для них обійдеться значно дешевше, ніж ведення війни на своїй території. Екс-глава МЗС вважає, що Трамп, попри свої погрози припинити військову допомогу Україні, зрештою змінить свою позицію, якщо ситуація на фронті для України погіршиться. Він пояснив, що Трамп має сильну інтуїцію щодо того, що вигідно в короткостроковій перспективі. Але якщо Україна опиниться під серйозною загрозою, він не захоче бути звинуваченим у тому, що залишив країну без допомоги. У такому випадку він ймовірно надасть підтримку. В свою чергу міністерка з питань євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що в разі скорочення допомоги для України від США можна очікувати на історичні зрушення від Європейського Союзу. Про це вона заявила в коментарі Радіо Свобода. Посадовиця також наголосила, що жодне рішення не буде ухвалене не в інтересах України. Водночас більш конкретної відповіді про допомогу ЄС та дискусії щодо миротворчої місії не дала.
Із зустріччю, яка відбулася кілька тижнів тому в Парижі, можна розраховувати на достатньо суттєві історичні зрушення. Завершення війни, мирні домовленості – вони ніколи не бувають простими. Вони не можуть бути просто написані на папері. Це процес.
Примітно, що Кулеба заявив, що кінцем війни буде або перемога України, або поразка Путіна. Він також розкритикував ідею розміщення миротворців на фронті, зазначивши, що краще витратити гроші на зброю, оскільки миротворча місія потребує 40 тисяч військових, що буде занадто мало для такої довгої лінії фронту. Однак висока представниця Європейського Союзу із зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас заявила, країни блоку поки не обговорюватимуть відправку миротворців до України.
Спочатку потрібен мир, перш ніж посилати миротворців, але Росія не хоче миру. Це чітко зрозуміло.
Вона згадала інтерв'ю міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова американському пропагандисту Такеру Карлсону, в якому той сказав, що Москва не відступила від своїх цілей в Україні. Нагадаю, що президент Володимир Зеленський у відеозверненні анонсував поїздку до Брюсселя та подякував США за новий пакет допомоги. 18-19 грудня у Брюсселі відбудеться саміт лідерів Євросоюзу.
Вже готуємось до зустрічей в Брюсселі наступного тижня з європейськими лідерами. І ще одне. Є оборонний пакет від Сполучених Штатів Америки, і це, серед іншого, ракети для ППО, для хаймарсів, також артилерія, обсяг пакету 500 мільйонів доларів. Дякую президенту Байдену і обом партіям в Конгресі, усім, хто підтримує наш захист життя і людей. Щоразу, коли є нові російські удари по нашій країні, ми потребуємо, і це об'єктивна потреба, кроків, що демонструють Путіну його терор не повинен спрацювати. Він застосовує ракети замість того, щоб шукати, як припинити війну. І саме війна і залякування – це те, що тримає російський трон під цією особою. Але партнерам варто переживати не про те, як забезпечити стабільність таких осіб у Москві, а про те, як гарантувати стабільність собі і світові, стабільність і безпеку, які можливі лише у мирі. Вдячний усім, хто допомагає нам наближати мир. Слава Україні!
За даними Радіо Свобода, французький лідер Еммануель Макрон планує у Брюсселі порушити тему миротворчої місії в Україні. За словами європейського дипломата, з яким вони поспілкувалися, ця дискусія є невідворотною через нещодавний візит французького президента до Польщі, обговорення миротворчої місії у ЗМІ, а також майбутній прихід до влади Дональда Трампа у США, що вимагає підготовки до переговорів із ним щодо російсько-української війни. Ще двоє дипломатів, з якими спілкувалося Радіо Свобода, зазначили, що обговорення цієї теми спрямоване на підтримку до переговорів із Трампом та забезпечення участі ЄС у мирному процесі. Водночас, за їхніми словами, ідея миротворчої місії наразі перебуває на початковому рівні і залишається дуже сирою. Франція намагається зібрати коаліцію з 5-8 країн Європи, сповнених рішучістю діяти, повідомляло інформагентство Reuters з посиланням на дипломатів. Також це інформагентство повідомило, що генсек НАТО Марк Рютте збере на окрему розмову щодо ситуації в Україні лідерів України, Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі на полях саміту в Брюсселі 18 грудня.
Про те, що Європа може розгорнути війська в Україні, повідомлялося у ЗМІ раніше. Нагадаю, що та ж керівниця зовнішньої політики ЄС Кая Каллас заявляла, що не можна виключати появу іноземних військ на території України.
До сьогоднішнього дня дискусія точилася навколо того, які країни хотіли б відправити солдатів в Україну, а які ні. Я думаю, що ми не повинні нічого виключати і зберігати певну стратегічну невизначеність у цьому питанні.
Окрім цього, керівниця зовнішньополітичної служби ЄС підкреслила, що Європа може зіграти свою роль, якщо між Україною та РФ буде досягнуто угоду про припинення вогню, то війська мають бути відправлені для перевірки її дотримання. Водночас, як пише видання «Анса», президент України Володимир Зеленський зазначив, що країна не проситиме партнерів вводити свої війська. Ба більше, міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок також заявляла, що німецькі військові можуть бути залучені для підтримки миру в Україні. За її словами, це можливо у разі досягнення припинення вогню між Україною та Росією. Зазначається, що це питання було піднято під час засідання НАТО в Брюсселі. Бербок підкреслила, що Німеччина готова підтримувати всі ініціативи, які сприятимуть довгостроковому миру, включаючи гарантії безпеки, міжнародні миротворчі місії або посилення військової допомоги Україні. Вона наголосила, що присутність німецьких солдатів буде можливою тільки за умови встановлення реального перемир'я. Влітку цього року президент Франції Еммануель Макрон також припустив можливість залучення сил НАТО для підтримки України. І хоча це викликало широку дискусію серед союзників, йшлося не про безпосередню участь у бойових діях, а про роботу військових інструкторів. Тоді Литва, Латвія, Естонія та Канада заявили про готовність обговорювати деталі цієї пропозиції. Додам, що ідея залучення європейських військ, ймовірно, також може міститися у плані Трампа. The Telegraph писав, що він може закликати Євросоюз та Великобританію направити своїх військових для забезпечення буферної зони між Україною та Росією по лінії розмежування, якщо буде досягнуто перемир'я. Ну а поки всі члени НАТО зараз чекають, коли нова адміністрація США почне працювати, щоб від цього відштовхуватися у питаннях запрошення України до альянсу. Про це заявила міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже.
Загалом ми, як політичні лідери, домовилися, що Україна буде членом НАТО. Питання в тому, які умови, коли і, очевидно, саме тут альянс повинен об'єднатися. Всі члени НАТО зараз чекають, коли нова адміністрація США почне працювати. Це один із аспектів, про який говорять чи не говорять, але це реальність.
А як думаєте ви, коли Україну запросять у НАТО? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.